Вчитель – це світло у темному часі, це віра у юність, це мудрість весь час.
Він сіє зернятко в дитячому серці, щоб виріс у ньому любові запас.
Вчитель – це друг, що завжди підтримує. Він знає, як крила нам дати в політ.
І навіть коли ми помилки зробимо, він вчить не здаватись, долати весь світ.
Вчитель – це той, хто не жде подяки, хто витрачає себе без кінця.
Його сивина – то ясні світанки, що в дітях лишили безцінні знання.
Вчитель – це пам'ять, яка завжди з нами, це голос, який вчить нас добро берегти.
І навіть коли ми підемо своїми шляхами, він буде у нашій душі навіки.
А нині дозвольте уклін вам зробити, подяку й тепло від душі.
З Днем вчителя щиро хотіли б сказати, хай щастя і любов живуть у серці завжди.
Хай буде у вас і здоров'я, і сила, хай мрії здійсняться, хай радість живе.
Хай школа для вас буде друга домівка, де кожен урок наче пісня дзвінка.
Хай діти дарують усмішки щирі, а доля для вас буде завжди легка.
Ми любимо вас і не скажем прощайте, ми завжди у серці згадаєм тепло.
Сьогодні для вас ці вітання лунають. Нехай вам життя дарує лиш добро.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.